Маленький Дмитрик у День матері народився першим. Пані Оксана розповідає, хотіли дівчинку, та й третім сином втішені.
Це саме найдорожче, ради кого варто жити. Дуже приємні відчуття. І братики дуже вже чекають Діму вдома. Ілюша і Ростик, о, <laughs> старші, хочуть побачити вже маленького.
Привітати матерів із новонародженими до міського перинатального центру традиційно завітали міські посадовці. І хоч найкращі подарунки своїх діток жінки вже отримали, та допомога зайвою ніколи не буває.
Нас стало на п'ять хмельничан в цей день більше. Взагалі ми всі завжди радіємо поповненню. Наше місто одно з небагатьох обласних центрів України, в якому такий приріст природній більший, ніж за міграційний. Так що це завдячуючи вам.
За словами головного лікаря, усі малюки і їхні матері здорові і вже сьогодні поїдуть додому. Пані Тетяна показує своє маленьке щастя – сина Олександра.
триста п'ятдесят нас, п'ятдесят два сантиметри і без п'яти три, десятого травня. Коли народила, дуже плакала. Ну, від радості. І, ну, і друга дитина вже, вроді би, і чотири роки вже раз, ну, різниця між першою. Але так трошки боязко було брати, але вже все війшло в своє русло.
Жінка за дарунки вдячна, каже, у цей непростий час у пригоді стане усе.
Дуже потрібні речі, нам постіль подарували, банний набір і курточку. Дуже прекрасні <laughs> подарунки, дякую.
А ще лікарі й міські посадовці провели екскурсію відреставрованим відділенням патології вагітності. Тут хоч і не євроремонт, та умови значно поліпшилися.
Якщо жінка знаходиться в гарних умовах, в світлій палаті, на комфортному ліжку, вона відчуває себе комфортно. І до того ж ми надаємо всю максимальну медичну належну допомогу для того, щоб наші вагітні відчували себе гарно і комфортно.
На ремонт із бюджету обласного центру виділили півмільйона гривень. Утім, ще не все встигли зробити.
Ми вам показали все, що зробили, і от приблизно одна кімната, як було. І то вона вже відремонтована, ну там труби поміняні. То так було. Це залишилася одна душова кімната, яка буде дороблятися, а всі остальні кімнати повністю відремонтовані.